Всем привет! Вы на канале My Home Zoo. И сегодня я вам покажу моих курочек, бройлеров. Сегодня поубиралась у них, сделала генеральную уборку в загородке и в сарае, и у курей, и бройлеров. Накосила им травы, кинула. Зараз уже будуть вони заходити в сарай, бо вже темніє. Ось такий сарай прибралась у них. Мої карликові курочки п'ють водичку, а другі сидять на насісті. Поставила їм гніздо сьогоднішнього дня, бо ці карликові курочки, їм вже п'ять місяців, може занесуться. Тут два півника, дві курочки. Ці я не знаю точний возраст, який в них. Сказали чотири місяці їм. Ну, не знаю, може їм три місяці вони маленькі, а може чотири. Подивимось, може занесуться. Скоро вони отсюда переїдуть з цього курятника, бо я їм строю новий курятник з вигулом для них, для карликових отдельно. Пізніше покажу вам. Петушки начинают кукарекать, начинают топтать курочек. Ну, еще толком не топчат, но делают вид, что топчат. Півників достатньо багато, і вони всі такі красиві, що жалко і на суп відправляти. Багато таких, що жалко.
У мене п'ятнадцять півників і тридцять дві курочки тут. Десь штук вісім півників залишу, щоб по породам розділити. Може, менше. А інші пойдуть на м'ясо. Зараз їм ще трьох місяців немає. До п'яти місяців буду їх тримати. Потім вже в суп підуть. Вот такий курятник для моїх карликових курочок я строю. Вот тут буде домик, вже і гнізда. Вот такий каркас збила под гнезда. Осталось перегородки и крышу сделать. Тут боковые стенки будут утепляться. Еще О С Б буду зашивати. Зверху криша. І тут також криша буде. Оцякий вигул. Під низом зробила, щоб вони там теж гуляли. Возможно, зроблю їм пісочницю, щоб вони купалися там під домиком. Такий вигул з домиком. Тут в мене клубника, вона пересадиться в огород. І огурці, і перець теж уберуться. Тут буде для хозяйства. Возможно, потім зроблю ще одну загороду здесь, на цьому місці. Відгорожу під карликових курочок.
Бо їм цього буде мало. Якщо вони порозмножуються в мене на слідущий рік, то цього мало буде. Завтра буду робити кришу. Строю цей курятник для карликових курочок з матеріалів, що знайду, з того і роблю. Тому я вам не знімаю пошагово, як я строю, тому що всі матеріали потрібно знаходити, і частково я роблю. Вже коли дострою, тоді я вам розкажу, як я строїла пошагово і що вийшло в мене. Завтра буду робити кришу. От мої бройлери. Сьогодні теж у них погенералила, замінила повністю солому для підстилки. Вже от такі підросли. Завтра поїду їм куплю корму ростового. Бо вже доїдають стартовий. Треба переходити на ростовий.
Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых видео на моем канале. Обязательно ставьте лайки, бо для мене це важливо. Будь ласочка.